Всім привіт! Хочу побажати вам чудового, гарного, мирного дня. Hello, my dear friends. I wish you beautiful day. Зараз я зупинилася тут на природі. Давайте ми трішечки подивимося цю красу і трішечки відпочинемо від усіх оцих наших тривог. І хочу показати вам частинку невеличку свого садочку. Все, підписуйтесь на мій канал, всіх вас люблю, всім пока. Bye, dear friends. Всіх вітаю. Hello, my dear friends. Дивіться, яка краса. Very beautiful pond and uh, beautiful birds. Nice nature. Дуже гарно тут. Ось бачите, там плаває лебедь. Травень у нас доволі прохолодний. Кожного дня йдуть дощі і температура така невеличка. Але сьогодні гарний чудовий день. Хочу побажати вам гарного, гарного, спокійного, мирного дня, без тривог. Ось, яка краса. Ось. Я люблю такі місця. Ось. Зараз ще хочу показати частинку свого садочку. У нас гарно цвітуть японські верби. Приєднуйтесь до мого каналу, підписуйтесь, не соромтесь. Дуже чекаю нових друзів. Все. До скорої зустрічі. Пока-пока. Всіх вітаю. Ось так квітнуть наші верби японські. Я вже кожного року показую, вони у травні місяці квітнуть. This is a willow, Japanese willow. Ось бачите, вони такі рожеві. Кінчики у них білі з рожевим. І це називається, що верба зараз квітне. Ось. Твар... Травневе цвітіння верби. Ось, давайте ще раз покажу. Ну, це справжня насолода. Дуже-дуже ці верби гарні. Їх потрібно формувати у вигляді, бачите, ось такої кулі. Їх потрібно регулярно формувати. І тому ця така куля, шапка буде така доволі набита. Ось їх потрібно так формувати, так обрізати. І ось така у нас друга. Ця справа, бачите, шапочка доволі така більш крупніша. Ось. Ну, краса, мені вони дуже подобаються. Я кожного року, ось до нас навіть сусіди <laughs> приходять дивитися. Думаю, потрібно засняти, бо я знімаю кожного року. Дуже мені подобаються вони.
І ось квітне наша третя така верба. Дивіться, яка вона гарна. І під нею у мене знаходиться котяча м'ята, так називається, чи котовник, якось так вона називається. Дуже пахне, і цю рослинку дуже люблять котики за її запах. Ось. Ну, повернемося до нашої верби. Ось наша третя верба. Дивіться, як вона виросла. Якщо хтось пам'ятає, ще там роки чотири назад вона була дуже така малесенька, а зараз вже закрила ось цей прохід. Дивіться, як вона квітне. Ну, вона дуже так освіжаюче виглядає на фоні зелені. Да? Така біла, рожева кулька, дивіться. Ну, краса, краса. Якщо вам цікаво, посадіть. Взагалі ця верба, вона не примхлива, нічого з нею не потрібно робити. Так посадили і забули. Але потрібно їй формувати цю шапочку, крону, для того, щоб вона не розвалювалася і завжди була така густа, щоб вона тримала форму. Для цього потрібно її формувати. Чим краще ви її формуєте, тим густіше в неї і крона. Ось така наша красуня. Я всім рекомендую, ну якщо вам цікаво, посадіть. Посадіть, це взагалі дуже, дивіться, як розбавляє ландшафтний дизайн. І на фоні ось ялини, як гарно виглядає. Квітне вона в травні, це називається, що верба квітне. В неї нема таких квіт, звичайно, як ми е, в прямому розумінні, але зараз ось саме це називається квітіння, цвітіння верби. За ось це, за ось ці білі, біло-рожеві кінчики. Це називається цвітіння верби. Англійською Japanese willow. Угу. Ось така у нас вербочка. Ось, бачите, така вона у нас. Дуже ми її любимо. Ну, три, три наші <laughs> вербочки. Ось я чекала цього моменту, щоб засняти і викласти вам, показати на своєму каналі. Я кожного року це роблю. Це цвітіння в'яза і цвітіння ось цієї верби. Ну, дуже гарна декоративна рослина, і вона зараз доволі популярна, у багатьох вона є, так що це не проблема купити японську вербу. Називається японська верба хакуро нішики. Вже багато разів про це казала, ще скажу раз. Ну, давайте, користуючись нагодою, тут подивимося. У нас така ялина росте, це ми знаємо, да, все з нею добре. Ось дивіться, тут прирости йдуть. А ось оцей стелящийся барбарис. Дивіться, як гарно він пішов. Я скомпонувала два. Зелений з червоним, таким з бордовим. Гарно виглядають. Тут в мене все порозросталося. Ну так, стелиться, все стелиться, <laughs> все. Бур'яну немає, за, то, за той рахунок, що в мене рослини всі стеляться по землі.
Пройшов такий дощ і дивіться, трава, газон. Дуже такий в нормальному стані. Зараз нам його потрібно буде підкосити. Тут у нас блакитна ялиночка моя улюблена. І давайте я вам покажу, що я таке зробила. Моє мистецтво — це в мене ялівець. Я зробила з нього нівакі. Перший раз у житті зробила нівакі. Ось, я не професіонал, прийму любу критику. Я робила, отак, дивилася відео на YouTube і так і робила. Ну, звичайно ж, він повинен мати гарний вигляд уже наступного року, коли ось ці кінчики розростуться, я потім їх сформую, придам їм правильну форму. Зараз він виглядає ось такий, лисенький. <laughs> Але мені подобається, мені подобається взагалі мінімалізм, і от такі мінімалістичні рослини е, подобаються. Ем, такий японський стиль подобається мені, тому що коли він був, він був дуже гарний, такий зелений, але його не було помітно. Просто зелена така рослина і все. Але зараз він завдяки цьому дизайну виділяється. Напишіть, чи подобається вам нівакі, цей стиль. Мені дуже подобається, коли так викласти камінчик, камінчики навколо, виглядає дуже цікаво. Ось я ще з другого ялівця хочу сформувати ще один нівакі. Ось вже наступного року я сподіваюся, що все буде добре і він буде ще гарнішим. Ось. Так, ну, на цьому, думаю, все. Мабуть, зараз буде знову у нас дощ. Щось хмариться. Вам до побачення. Зустрінемось, сподіваюсь, наступного разу. Миру, щастя вам і добра. Все, до побачення. Bye, dear friends.